Інформація про можливу відставку Бріджит Брінк з'явилася у четвер у ЗМІ.
But also from other international partners.
Згодом у Держдепартаменті підтвердили цю інформацію.
So we are really glad to.
And it, in this particular case, uh, it, the Ambassador Brink's been ambassador um, at uh, the embassy in Ukraine for three years during a time of war for those three years, an ex- extraordinary uh, performance there, and uh, we uh, wish her well.
У цьому конкретному випадку посол Брінк була послом в Україні впродовж трьох років, і це тривалий час у зоні бойових дій. За ці три роки вона продемонструвала надзвичайну роботу. Ми бажаємо їй всього найкращого. Брінк стала послом США в Україні ще за адміністрації колишнього президента Джо Байдена. Вона була рішучим прихильником надання військової допомоги Україні з боку США.
Congratulations, Madam Ambassador. Congratulations.
За інформацією видання Financial Times, її відставка була очікуваною з огляду на зміну влади у Білому домі. За інформацією джерела видання, посол відчувала тиск з боку високопосадовців адміністрації Трампа, оскільки риторика і курс, зокрема у питанні допомоги Україні, різко змінився. Журналісти зауважили, що останнім часом у соцмережах дипломатки різко змінився настрій повідомлень. За одну з останніх ситуацій її розкритикував у тому числі і український президент.
When Russia's brutal war on Ukraine will end, but I can predict this.
Йдеться про публікацію в мережі X у день, коли росіяни вдарили ракетою по Кривому Рогу. Тоді посол написала співчуття, не вказавши, чия ракета вбила двадцятеро мирних українців, серед яких дев'ятеро дітей.
Such a sponsor, but we're also we have also.
Але згодом виправилася. Журналісти Financial Times пишуть, що до вступу Трампа на посаду Брінк п'ятдесят три рази критично висловлювалася про Росію та війну в Україні, тоді як після інавгурації опублікувала лише п'ять дописів зі згадками про Росію, в жодному з яких не покладала на неї провину за військові дії. При цьому публічно пані посол продовжила говорити про підтримку України. Зокрема, п'ятого квітня, відвідуючи Харків, записала відео, в якому висловила захоплення героїзмом і мужністю українців. Ми залишаємося відданими меті досягти повного припинення вогню.
We will continue to press for a full ceasefire and lasting peace.
Євгенія Мотрич, Слава ТІВІ.